Я вчора пішов в перший клас, друзі. Фломастери, книжечки, всякі бульбашки.
Устроїмо тут екшен на мотоблоці, все як ви любите. Як для мотоблока. Всім привіт, гості, підписники та глядачі мого каналу. З вами Вовка Брус, і в сьогоднішньому відео ми все-таки продовжуємо копати картоплю. Нам пощастило, що пройшов дощик, і тепер вона гарненько витрусилася, вся зверху. Зараз швиденько покажу. Але відео не про те, відео про те, як ми будемо тут закінчувати із цією площею. Зробимо тут порядок, посіємо сидерати, устроїмо тут екшен на мотоблоці, все як ви любите. Так, ну зараз камера в мене з ремонту повернулася, тому можу показати більш красиво, який в нас урожай. Це в нас картопля Рів'єра рання. От такий от урожайчик, доволі непоганий. Далі в нас максимально вродила слов'янка. Дивіться, який рядок густий. Просто капітальний. Так, на другому місці після слов'янки і Рів'єри Пікассо. Пікассо також непогана. Ну, звісно, слов'янка превзойшла всіх. Гранада також доволі непоганий результат, але, ну, є гарна картопля, ось дивіться. Ось така ось. О. Але, звісно, не така козирна, як слов'янка, але вона дуже смачна їсти. В общем, друзі, на першому місці у нас виходить слов'янка, потім ось це Рокко і Случ. На третьому місці Рів'єра рання. Ну і на четвертому місці це Пікассо і Гранада. Я так думаю, можна їх на одне місце поставити, приблизно однаковий результат. Але, друзі, взагалі в цьому році, не знаю, класно, мабуть, через що порченої немає і побитої жуками також немає. Хоча ми нічим не обробляли її. Гній не вносили в минулому році. Да, до речі, багато питань, чим ви її підживляєте. Ми її нічим таким не підживляли. У нас там є у сажалці можливість для того, щоб туди міндобриво засипати, але в цьому році навіть міндобрива не сипали. Але 2 роки назад там є відео, до речі, там, де ми вносили дуже багато гною, ми випробовували плуг, як він буде приорювати, то можете подивитися, я залишу в описі до відео, це відео там, де ми якраз удобряли. Ну тоді ми конкретно сюди гнояки внесли, тому, можливо, через то і більш-менш такий результат. Та й в цьому році дощі нас радували, і один раз навіть ми поливали із дощувача. Значить, зараз збираємо цю всю картоплю у мішки. Я думаю, до обід маємо справитись. І потім будемо сіяти тут сидерати. Будемо сіяти тут гірчицю. До речі, ось ця гірчиця вже в нас там, де цибуля і часник була, росте. До речі, друзі, послухайте, що тут роблять бджоли. Ви чуєте цей звук?
Запах стоїть неймовірний. Подивіться, скільки бджіл. Дивіться, які вони трудяги, як вони працюють. До речі, друзі, знаю хазяїна цих бджіл, де далеко від нас живе, в нього тут пасіка. Тому, мабуть, він винен нам уже 3 літри меду. Дивіться, скільки його бджіл тут працюють. Так що, до речі, друзі, цей дядя Вітя, я колись розказував, показував, це батько мого кума. Він займається пасікою, в нього вдома своя пасіка, і ну, він ретельно до цього відноситься. Дуже якісний в нього мед. Якщо вам потрібно, я залишу в описі до відео його номер телефону. Я так розумію, що в нього зараз меду вистачає. Подивіться, яка тут робота кипить. Я навіть сам уже задумуюся завести собі пасіку. Так що, друзі, якщо вам цікаво, який ми тут екшен на мотоблоці сьогодні влаштуємо, залишайтеся з нами, ми це все діло покажемо.
Я вчора пішов в перший клас, друзі, і так що мені подарили там усе. Рюкзаки подарили, ні, не гостинці, подарили подарунки. Да? І ми забрали їх додому, і я почав розкривати, там, дивитися, там фломастери, книжечки, всякі бульбашки.
Ай, каже всім привіт, воно в камеру розказує.
Носити це картопля, у тата, а це дід собі картопля, а це не можна. Ми її свою посадили та певсю, а мати знайти коробку на йовці, насіти там кукурудзу на пуї. Пуйте, насіти, ватата! Диви там, літають йовці, бджоли. Бджоли літають, а йовці нема бджоли, бджоли літають.
Так, друзі, бачите, набагато швидше вийшло зібрати нашу картопельку, так як земля сиренька, гарно розсипається. Ну, тільки мінус один, що картопля гразнувата. Ну, то нічого страшного. Тепер наше завдання зараз швиденько КАМАЗом. КАМАЗ — це в нас возок. КАМАЗом звозимо у двір картоплю, собираємо ці ось рядочки, три штуки, бур'яну зносимо в кучки. Ну, тут не бур'ян, а в основному бадель картоплі. І устраюємо екшен на мотоблоці. Ну, екшен на мотоблоці, це не знаю, це така забава в нас. Мотоблок — це в нас хобі взагалі. І оце все діло, огородництво — це як хобі. Це не основний напрямок роботи. Ну, нам дуже подобається. Особливо ми ж прокачали цей мотоблок, він там з турбіною, з доповнительним охолодженням. Ну, ви ж бачили, да, мощний такий мотоблок. І от зараз будемо на ньому розсікати. Перед цим розкидаємо просто гірчицю і заборонуємо просто зверху цим мотоблоком. Думали зробити це GTM, але GTM це буде довше, так як у нас рівна, гарна площа, ще й величенька. Тому влаштуємо тут покатушки такі. Сідай. Сідай, я підвезу. Ти на КАМАЗі чи грузить будеш?
На, тату.
Чим більше, тим краще.
За кавуни і огірки.
Молодець. Ти розказав, що ти в школу пішов?
Я в школу йду, друзі. Букви учую вже. На, тато.
<laughs> То розкажи вірша якого.
На, тато.
Давай, а ну, та потім, Матвій, в мене руки грязні, диви. Розкажи вірша.
Добрий день, моя Україна. Найкраща у світі земля. Зустрічайте, любі нову зміну. Ми нова шкільна сім'я.
Ще один. Тільки виразно, красиво.
Українці ми маленькі, українці тата й неньки. Працелюбні, щирі, милі. Разом нам усе по силі.
І ще один.
В школі хочу я навчатись і з дівчатками дружить. Разом з друзями своїми в Україні вільній жить.
І тепер пісня.
Може, не треба мені, бо я втомився. Всім пока, друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і дивіться всякі наші інші відео. І донатьте гроші на джипа для воєнних, щоб вони добили бистріше ту Росію.
І так, друзі, зараз я мотоблоком в перший слід не спіша стягую оце все бадилля, що набере боронами Сергій Миколаївич тут на місці виносить. І вже потім розкидаємо сидерати і робимо тут картинку.
І так, друзі, зробили ми картинку, посіяли. Всього осталось мотоблок додому пригнати. До речі, відео сьогодні внепланове, тому що, ну, через що внепланові відео виходять, бо ми збираємо на автомобіль для одного з підрозділів 43-ї окремої артилерійської бригади. Тому доводиться частіше трошки випускати. Взагалі-то відео в мене виходять по понеділках і по четвергах о 19:00. Ну, бувають внепланові. Так що, друзі, Хто хоче, можете долучитися до нашого збору. Всю звітність потім ми покажемо в кінці. Придбаємо автомобіль. Це все окреме відео, я думаю, зроблю. Я думаю, вам буде також цікаво. Тому, друзі, дякую всім, хто долучився. Дякую всім, хто долучається. До побачення і до зустрічі в нових відео.